Про політику у сфері екології поговоримо із депутаткою Київської міської ради, секретарем постійної комісії Київської міської ради з питань екологічної політики Євгенією Кулебою. Пані Євгенія, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Раді вітати вас. Від обстрілів хімічних заводів до лісів, випалених ракетами. Ми знаємо, що е, шкоди зазнає не тільки природа, але і люди. І найперше питання, е, звісно, по Києву. Е, яка екологічна політика у Києві на сьогодні? Чи є вона взагалі?
Е, ну, насправді, порівнювати е, Київ з прифронтовими територіями, з лінією е, розмежування коректно і неправильно.
Звісно, звісно.
Е, водночас, дуже конкретний приклад. Сьогодні ми знаємо, відбулася трагедія в Голосіївському районі на Теремках, на Заболотного шістдесят. Я там була особисто. Ну, що я маю сказати, у повітрі стоїть сморід. Звичайно, повітря забруднене. І, звичайно, це відображається на стані довкілля в місті. Хоча традиційно, попри війну, більше вісімдесят шість відсотків забруднення атмосферного повітря в Києві – це громадський транспорт, ой, це приватний транспорт, навпаки. І це пов'язано в, в тому числі з тим, що, на жаль, в місті, ну, вбивається громадський транспорт і вбивається рішенням абсолютно неправильним про зупинку громадського транспорту на, під час повітряної тривоги. Звичайно, не маючи можливості стабільно пересуватися містом, люди або пересідають на особистий автотранспорт, на автомобілі, або користуються маршрутками, які теж забруднюють атмосферне повітря. Тому маю сказати, звичайно, ситуація з довкіллям в Києві, ну, класична, не дуже хороша. Наш ворог псує цю ситуацію. Водночас те, що відбувається на лінії розмежування, на територіях, в яких ведуться активні бойові дії, ну, звичайно, там зараз просто екологічна катастрофа. Абсолютно очевидно, що наша мета – перемогти у цій війні, перемогти ворога, але ми не повинні забувати, з чим ми залишимося. Ми не повинні забувати, що прямо зараз в Україні живуть люди, і ми маємо дбати про їх здоров'я. Тому, ну, дуже правильно, що рахуються збитки. Водночас важливо, і ця робота насправді ведеться, шукати рішення по тому, яким чином ми будемо відновлювати довкілля, в тому числі очищати ґрунти, які, ну, надзвичайно забруднені.
Угу. Пані Євгенія, ще хотів запитати, чи є інформація або е, статистика, наскільки забруднилась екологія Києва порівняно із е, ідентичним етапом, е, періодом е, до повномасштабного вторгнення?
Ну, насправді, от ті прильоти і те, що в Києві відбувається, не впливає значною мірою на зміни показників в Києві. Вони плюс-мінус залишаються на довоєнному рівні.
Угу.
Дуже багато в Києві через його таку, через ландшафт пов'язано з погодними умовами. Коли в місті немає вітру і коли високий рівень вологості, то, звичайно, стан атмосферного повітря погіршується, тому що важкі метали, вони такі, як купол, утворюють над містом.
Угу.
Але це традиційна класична ситуація для міста.
Пане Євгенію, ви згадали, що ось вранці були в Голосіївському районі, відчули просто запах пороху у повітрі. Я вам хочу сказати, що теж відкрили після вибухів, після тривоги вікно, але аж на лівому березі, і ситуація була так само. Можливо, не настільки, як в Голосіївському районі, але у нас, у нас це відчувалося так само.
Угу.
На вашу думку, чи є щось таке, що треба було б вже зробити у Києві саме для того, аби покращити те екологічне становище, яке є зараз, що ще не зробили і що варто було б зробити?
Е, класичний мій аргумент, відповідь, яку можна почути від багатьох експертів, експерток, розвивати громадський транспорт.
Угу.
Це найважливіше зараз, що ми можемо робити. І це в першу чергу вплине на стан довкілля. Я вже мовчу про комфорт киян. От у нас зараз шість станцій метро, якраз туди в Голосіїво, на в Голосіївський район не працює. І, звичайно, стан довкілля в районі погіршився, погіршився взагалі рівень життя, люди не можуть доїжджати нормально в центр, практично центральна частина міста відрізана від основної частини міста. Тому і ще раз, конкретно в Києві, тому що міста, різні міста України, там різна ситуація, і потрібно індивідуально їх розглядати. Конкретно в Києві не вбивати громадський транспорт, те, що зараз відбувається, інакше як вбивством я не можу це назвати, а розвивати його. Відходити поступово, заміщуючи зручним, комфортним громадським транспортом від маршруток, і стимулювати людей пересідати з індивідуального автотранспорту на громадський транспорт. Так відбувається зараз в найбільш прогресивних європейських містах, коли машину громадянин використовує для того, щоб на вихідні поїхати за місто або на велику закупку продуктів в супермаркет один раз на тиждень.
Та, або тих, хто живе в передмісті, доїхати до міста, а далі вже користуватися муніципальним транспортом.
І залишити, залишити автівку на перехоплюючому паркінгу, теж така дуже розповсюджена практика в Європі, коли біля метро великі перехоплюючі паркінги, там залишаєш машину, сідаєш і йдеш далі.
Так. Дивіться, ми часто говоримо про те, що в Києві якось недолуго використовуються кошти, містяни не дуже задоволені, що десь розбудовуються парки, сквери, або ж міняється дорожнє покриття, незадоволені цим люди. Але разом з тим ми забуваємо, що відбуваються і певні екологічні катастрофи місцевого масштабу. До прикладу, можемо поговорити про озеро Синє, яке фактично висохло. Знаходиться воно, або радше сказати, знаходилося воно на Виноградарі. Людям, які проживають у цьому районі, воно добре відомо. Воно було найбільшою з вододільних водойм столиці. До обміління воно було сімсот метрів завдовжки, двісті метрів завширшки, глибина приблизно п'ятнадцять гектарів. Поповнювалося воно в основному ґрунтовими водами. Чому так сталося, що воно висохло? Чому ніхто над цим не працює, принаймні так кажуть люди, які проживають у Виноградарі? І чи пов'язано з цим якось повномасштабне вторгнення?
З цим пов'язано, з тим, що знищене озеро Синє, масштабна забудова, яка змінила рух ґрунтових підземних вод. Проведене було дослідження про причини висихання озера, були напрацювання щодо того, як його врятувати. На жаль, не відбулися, тен, тобто не, ну, не було переможця на тендері. Один раз, скажімо так, переможець не відповідав вимогам необхідним, другий раз тендер взагалі не відбувся. І так, попри обіцянки, насправді, які лунали дуже активно від представників влади міської, так і не було відновлено озеро. Я хочу сказати, що це питання у мене на особистому контролі. Я знаходжусь на постійному контакті з місцевими жителями, вони там, до речі, дуже активні. І якщо ще в минулому році пропонувалося не, не просто очистка озера, а ще й благоустрій території навколо, який насправді нікому не потрібен і тільки шкодитиме стану озера, тому що це антропогенне навантаження, це одна з причин його висихання, да, таке велике навантаження на територію навколо.
Угу. Угу.
Так от, я, за моєю ініціативою, я цього так добилася, що цей проект було, буде розділено, окремо буде проводитися порятунок озера, окремо благоустрій території. Я зроблю все можливе, щоб там не Діснейленд створювався, а що це були сучасні такі методи і підходи до збереження природи.
Так.
Людям не потрібні альтанки, людям не потрібні фемові доріжки, людям потрібна природа, щоб виходити гуляти з дітьми і купатися в озері. Насправді дуже багато людей місцевих ще донедавна купалися в цьому дуже чистому озері.
Пані Євгенії, дуже вам дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру.
Спасибі вам.
Нагадаю вам, що Євгенія Кулеба, депутатка Київської міської ради від фракції «Слуга народу», була з нами на прямому зв'язку.
Дякую.